Бойовий сокіл в українському небі. Як легендарний винищувач F-16 посилить українську ППО?
Я не думаю, що росіяни будуть надто раді зіткнутися з цим літаком.
Що він змінить на фронті і як може вплинути на контрнаступ?
F-16 набагато менший навіть за МіГ-29, його дуже важко побачити.
Ми запитали про це тих, хто знає цей літак до самих гвинтиків, американського пілота F-16 і екс-командувача ВПС Великої Британії. Неймовірний ексклюзив фактів тижня. США, штат Вісконсін, F-16 починає маневр під час військових навчань, скидає 200-кілограмову бомбу на умовні позиції ворога. Невдовзі свої маневри F-16 виконуватимуть вже в українському небі. Більше року Київ просив західних союзників про передачу цих винищувачів. І от справа дійшла до конкретики. Про це говорять на черговому засіданні союзників у форматі «Рамштайн». Європейські лідери сигналізують про готовність постачати F-16 із власних запасів і навчати українських пілотів ними керувати. Україні першочергово потрібно 3 або 4 ескадрильї, тобто 40-50 літаків. Це підрахунки українського військового командування. Звідки ця цифра і що ладна змінити така кількість винищувачів? Факти тижня запитали про це у тих, хто безпосередньо знається на цих винищувачах. Одного з найвідоміших американських пілотів F-16 Дена Гемптона та екс-командувача військово-повітряних сил Великої Британії Грега Багвела. За десятки років служби в армії вони брали участь у багатьох воєнних операціях, здійснювали бойові вильоти під час воєн у Перській затоці і Косово, а тому знають практично усе про F-16. Але деталі нашого розбору трохи згодом. Спочатку давайте зрозуміємо, чому саме цей винищувач дасть фору будь-якому літаку, що є на озброєнні Росії. F-16 Fighting Falcon у перекладі з англійської «бойовий сокіл» є символом авіації четвертого покоління, адже він стоїть на озброєнні 25 країн світу. Максимальна швидкість майже 2,5 тисячі кілометрів на годину, бойовий радіус 550 кілометрів, може набирати висоту вертикальним польотом. Обладнаний 20-міліметровою гарматою, здатною робити до 6 тисяч пострілів за хвилину, і може використовувати різні класи сучасних ракет, що здатні вражати як повітряні, так і наземні цілі. За багатьма характеристиками цей винищувач перевершує навіть сучасний надманеврений російський Су-35, розповідає американський пілот Ден Гемптон.
The radar The Su-35 is 30-year-old technology.
Радар у Су-35 – це технологія 30-річної давнини.
The radar on the F-16 and the F-35 much more advanced and gives you a much greater capability to shoot things down at long range.
Радар у F-16 набагато досконаліший і дає вам набагато більше можливостей збивати цілі на великій відстані, не лише одну, а багато цілей, стільки цілей, скільки у вас ракет.
Not just one, but many targets, as many targets as you have missiles.
До того ж, у наших літаках пілот є центральним комп'ютером, і усі датчики, усі дисплеї, авіоніка, зброя – усе проходить через пілота.
If you end up in close, one thing that people have always had a problem with fighting the F-16 is looking into the cockpit.
Ми носимо спеціальні шоломи, які дозволяють нам ніколи не дивитися вниз у кабіну. Наша інформація просто перед нами.
All the targeting and weapons and radar information is right there in front of us.
Нам ніколи не потрібно відривати пальці від штурвалу.
We don't ever have to take our fingers off the stick.
F-16 брали участь у більшості воєнних кампаній США, найвідомішою з яких, безумовно, є операція «Буря в пустелі». Але які задачі можуть бути заготовані для них в Україні? Давайте розбиратися. Дніпро, 26 травня. Російський «Іскандер» влучає в міську поліклініку. Четверо загиблих, понад три десятки поранених. Україна наразі здатна збивати до 90% російських ракет. Новітні системи ППО NASAMS, IRIS-T, Patriot і SAMP/T, які активно передають Україні союзники, перекрити всі життєво важливі об'єкти в Україні не можуть. І якраз F-16 доповнять цей ланцюг і закриють прогалини.
And the great thing about aircraft is they can get to those particular places and plug any gaps or any holes.
Найцікавіше в літаках те, що вони можуть дістатися до тих конкретних місць і закрити будь-які щілини чи діри.
So if you're using a system like Patriot or some of your other S-300 or other systems, and let's say one of those systems needs to shut down because it comes under attack, then what the F-16 gives you is the ability to plug that gap and hit so you don't have any holes in your air defense.
Отже, якщо ви використовуєте такі системи, як Patriot або ваші S-300 чи інші системи, і, скажімо, одна з цих систем повинна вимкнутися, оскільки вона піддається атаці, тоді F-16 дає вам можливість закрити цю прогалину так, щоб у вас не було жодних дірок у вашій мережі ППО.
The beauty of it is
Однак, якщо проти дронів та крилатих ракет типу Х-101 і «Калібр» F-16 демонструє себе блискуче, то здолати самостійно балістичні кінжали, іскандери або С-300 він, напевно, не зможе. Але в такому разі може стати додатковими очима систем ППО.
Коли він в повітрі, він має свій радар. І інформація з його радару може бути передана на будь-яку із систем, і в Patriot, і на SAMS, і IRIS-T, і SAMP/T. І тоді всі ці протиповітряні комплекси можуть цю ракету вражати і навіть в автоматичному режимі.
У небо над більшістю території України ворожі літаки не заходять, бояться бути ураженими ППО. Але на лінії зіткнення під прикриттям авіації окупантам здається виконувати деякі наземні маневри. Тож одним із головних завдань F-16 на фронті буде знищення ворожих штурмовиків, гелікоптерів та інших винищувачів із тим, щоб ізолювати район бойових дій від російської авіації. Також вони зможуть прикривати просування української армії на землі.
how you fight Together. So one aircraft and sharing information to another.
Зазвичай ви боретеся разом. Один літак спілкується та ділиться інформацією з іншим.
You even have a situation, I'll give you an example, where one aircraft can fire a weapon which is guided by another aircraft through a data link through connecting.
Я наведу вам приклад, коли один F-16 може стріляти зі зброї, яка керується іншим F-16 через канал передачі даних, через з'єднання. І такі прийоми, такі тактики починають розширювати ваш діапазон і починають робити картину набагато заплутанішою для противника.
And those type of techniques, those type of tactics are what starts to extend your range and starts to make the picture much more confusing.
Для цього в арсеналі бойового «Сокола» є цілий ряд ракет повітря-повітря. Приміром, удосконалена ракета середньої дальності «Амраам», яка може досягати цілей на відстані до 160 кілометрів. І на відміну від модернізованих радянських мігів, F-16 може використовувати її практично непомітно для ворожої ППО.
Встановлювався певний там емулятор комп'ютерний або планшет. Ось ця ракета перебувала в активному режимі, тобто з моменту злету фактично цей літак ворог мог його бачити не тільки як літак, а в тому числі як, в принципі, цей радар, який є конкретно на ракеті. Ось, і, звісно, для літаків це була підвищена небезпека. Ось використання таких ракет з F-16 дозволить вмикати цю активну головку наведення вже виключно в момент, коли пілот приймає рішення про запуск, і з моменту запуску, звісно, пілот знову стає фактично малопомітним для систем протиповітряної оборони ворога.
Використання F-16 дозволить значно розширити спектр озброєнь, які здатні використовувати українські повітряні сили. Винищувачі можуть застосовувати високоточні авіабомби, як керовані, так і не керовані. Приміром, розумні бомби «Джейдам», які можуть вражати цілі з високою точністю, руйнуючи броню або бетонні бункери.
Якщо є в нас F-16, то він може робити як тактичні задачі, так і тактично-оперативні. Тактичні – це близько біля лінії зіткнення, це враження техніки, враження скупчення, враження систем ППО, систем РЕБ. Оці всі засоби дуже добре буде <clears throat> знищувати F-16 ракетами ХАРМ.
Спосіб застосування F-16 багато в чому залежить від його модифікації. Попри те, що літак був введений в серійне виробництво ще в 78-му році, він постійно проходив різнопланові апгрейди. Додатковий плюс – всередині все модульне, а тому вдосконалювати його не проблема. Це як конструктор Лего, для оновлення достатньо замінити лише певний блок.
The last version I flew was called the Block 60, and it was marvelous.
Остання версія, на якій я літав у 2006 році, мала модифікацію Блок 60.
I mean, color displays, great weapon tanks, the long-range fuel tanks.
І це було чудово. Я маю на увазі кольорові дисплеї, чудове озброєння, паливні баки великої дальності.
It hasn't really changed that much. Most
The F-16 that you get in 2 months' time can be upgraded and the year after that, and the year after that.
F-16, який ви отримуєте через кілька місяців, можна модернізувати через рік або кілька років до останньої версії.
So it's the great thing about the F-16 is there are plenty of parts out there.
Тож чудова річ у F-16 полягає в тому, що там є багато деталей, які все ще роблять літак сучасним.
They're still making the aircraft today.
Та чи достатньо Україні буде 3-4 ескадрильї, тобто 40-50 літаків? На це запитання колишній командувач ВПС Великої Британії говорить прямо: все залежить від того, до яких завдань ці винищувачі будуть використовувати.
Yeah, I think the Thing to be realistic about here is this.
Я думаю, по-перше, треба бути реалістами.
Let's take this four squadron.
Якщо ми візьмемо це число у 40-50 винищувачів, це не призведе до того, що Україна миттєво запанує над Росією.
Let's use that number. It's not going to suddenly break Ukraine Russia.
Цього просто не буде достатньо з об'єктивних причин.
It just isn't going to be sufficient numbers. And for good reason, there's plenty of still ground-based air defense systems around on both sides.
Навколо все ще є багато наземних систем захисту з обох сторін. Тож ми говоримо про використання F-16 у найбільш розумний спосіб для створення того, що я називаю місцевими умовами переваги в повітрі.
So what we're talking about here is using these in the most intelligent way to create what I call local conditions of air superiority.
Тож замість того, щоб намагатися домінувати на всьому кордоні, ви спробуєте використовувати їх там, де ви оберете.
So rather than trying to dominate across the entire border front,
Але чи братимуть F-16 участь в українському контрнаступі? Днями в ЗМІ заговорили про ймовірне відтермінування українських контрнаступальних дій із тим, щоб дочекатись цих західних винищувачів. Експерти до цієї інформації досить скептичні. По-перше, дати поставок винищувачів поки невідомі, а по-друге, Україні треба вирішити чимало практичних питань.
Необхідно забезпечити логістику постачання необхідних ремкомплектів, запчастин, палива, боєкомплекту, і одразу передача великої кількості техніки, вона може бути ускладнена саме з неможливістю потім забезпечення необхідною кількістю боєкомплектів. Виходячи з цього, навряд чи варто розраховувати, що ці літаки якось суттєво на них будуть орієнтуватися або націлюватися для нашого контрнаступу.
Ці винищувачі, безумовно, відіграють свою роль у довгостроковій перспективі, адже фактично з моменту їх передачі Україна повністю складе пазл в так званій інтегрованій системі оборони українського неба, коли літаки та системи ППО працюватимуть в єдиній мережі, і ворожі ракети відтак буде відбивати набагато простіше. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.